One, two, three, four.
З початком весни, з початком першого тепла все навкруги оживає. З зимівлі повертаються перші птахи, оживає природа. Люди починають виходити на перші суботники. Саме такий захід відбувається сьогодні у нас, метою якого є висадка дерев. Зараз ми про все це дізнаємося більш детально. Доброго дня!
Добрый.
Як ви дізналися, що сьогодні буде відбуватися такий захід у нашому селі?
Ну, через нашего старосту.
Як ви ставитеся до такого, до такого роду заходів та чому вирішили приєднатися?
А, Ну, я считаю, что это нужно делать. Э, Высаживать деревья, там, не знаю, какие-то кустики. Почему? Потому что э, в первую очередь деревья — это легкие нашей планеты, очищают кислород. А сейчас много кто вырезает э, в посадках деревья. Э, Наш староста подает там заявки, вызывает полицию. Они приезжают, руками разводят и уезжают. <clears throat> Поэтому я считаю, что нужно высаживать. Э, И если уж едут за дровами в посадку, то пускай берут то, что валяется, а не режут здоровые деревья.
Чи подобається вам місце, яке обрали для висадки дерев?
Да. Да, отличное место. Можно выезжать прям сюда, когда вырастет, все разрастется, на шашлычок с видом на село. Отлично.
Скажіть, будь ласка, як ви дізналися, що сьогодні в нашому селі буде відбуватися такий захід?
У нас є в Вайбері Петродолинська група, там і дізналась.
Як ви ставитеся до такого роду заходів та чому вирішили приєднатися?
Це корисно, як фізично, так і морально. <laughs> Треба думати про наше майбутнє.
Чи подобається вам місце, на якому вирішили висаджувати дерева?
Так, звичайно, тут просторно. Ну, як бачите, тут вже дерев практично немає, тому треба щось думати.
Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися, що сьогодні в нашому селі буде відбуватися такий захід?
Вчора побачила у групі Петродолинське та вирішила долучитися, бо це наше село, ми його кохаємо.
Як ви ставитеся до такого роду заходів та чому вирішили приєднатися?
Я дуже за, бо поки йде війна і всі чоловіки, більшість чоловіків на війні, я за те, що коли війна закінчиться і вони повернуться, наше село буде краще.
Чи подобається вам місце, яке обрали для висадки дерев?
Да, дуже цікаво, я вважаю, що це буде дуже гарно виглядати у майбутньому.
Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися, що сьогодні буде відбуватися такий захід?
М. Они в группе написали, помощь надо, помочь. Тут вызвался помочь. Посадить дубовые мандарины, новый сорт. <laughs>
<laughs> Як ви ставитеся до такого роду заходів та чому вирішили приєднатися?
Вы посмотрите, тут даже ничего уже не осталось, одни кусты уже, уже растут. И решил, как говорится, обновить село Петродолинское.
Е, Чи подобається вам місце, яке обрали для висадки дерев?
Конечно. Смотрите, ребята, видно все как на ладони. <laughs> Все как на ладошке. Красота.
Дякуємо, дякуємо.
Красота неописуемая. Да.
Дякуємо. Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися, що сьогодні в нашому селі буде відбуватися такий захід?
В группе в Вайбере села.
Е, як ви ставитеся до такого роду заходів та чому вирішили приєднатися?
Ну, я человек новый в этом селе. Э, Полтора года живу. Ну, а как? Мы же здесь все живем. Хочется, чтобы чисто было. Опять же, я надеюсь, ветра будут меньше. Мы же для своего села все делаем. А как? Конечно, лучше было, если бы людей было побольше. Но, не знаю, для меня, мне кажется, это как-то и сплочение села.
Згоден.
Все вместе, все.
Чи подобається вам місце, яке обрали для висадки дерев?
Да, да, так. Чому ні? Склони. Це дуже добре.
Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися, що в нашому селі сьогодні буде відбуватися такий захід?
Сусідка сказала.
<laughs> Як ви ставитеся до такого роду заходів та чому вирішили приєднатися? З сусідкою, я вже поняв.
Ну, да, как это без соседа? Соседка без меня никуда не пойдет.
<laughs> А чи подобається вам місце, яке обрали для висадки дерев?
Хорошее место.
Як вам спала на думку така ідея, ну, як висадка дерев?
Ну, як проїжджаєш нашою двойкою мимо дороги, і гора наша така лиса, така негарна. А ми можемо зробити, ну, може, не Карпати, може, не Карпати, ну, свій лісок, може, смішаний ліс. Дуже хочеться, щоб тут ще сосни були. Е, то вирішили з чоловіком придбати дубки краснолісні, вони дуже гарні. І восени, і навесні. І от вирішили саджати. А так як тут була територія така, вона неухожена, нам сказали, що тут можна, скільки хочеш можна. Тут, коли ми переїхали п'ятнадцять років тому, то тут було багато дерев, а зараз нічого вже не, нема. Тому вирішили от
Скільки дерев ви плануєте сьогодні посадити?
сто десять.
сто десять. Як обирали місце для висадки дерев і чому саме тут?
Ну, були з головою старости, старостата нашого, з Глушенка Олександром, і він сказав, що тут, е, принаймні, не зайнята нічим е, територія, і тут можна висаджувати. Така думка в мене, коли йдуть е, дуже сильні ливні, е, у людей заливає хати, а нічого не тримає, як от в Карпатах е, Повирубали дерева і все сходи. Тому вирішили, що хоч щось е, должно тримати той ґрунт, воду забирати.
Зрозумів. А чому обрали саме цей вид дерев?
Ну, він швидко зростаючий, він дуже красивий. Він за год наростає до шістдесяти сантиметрів приріст. І так подобався він мені. Ні, я хотіла сосни. <laughs> Но чоловік не розрішив, бо сказав, що покрадуть.
<laughs> Велике дякую вам.
Ну, може, люди побачать, що воно гарно, красиво, і ми все ж таки, може, на восени, восени посадимо, може, ще й сосни.
Дякуємо. Доброго дня.
Добре.
Розкажіть, як вам спала на думку така ідея, як висадка дерев?
Хлопці, якщо я вам скажу свою думку, вам не сподобається.
Та кажіть,
Там ще є декілька дерев. Можете взяти лопату і допомогти.
ми так і зробимо зараз.
От і все. Більше немає що сказати.
Отож, ми теж вирішили не стояти осторонь та допомогти нашим мешканцям в посадці дерев. Багато камінців. О, пішло.
Там я закапали. Какие все молодцы. Может, ты ускоришься, дядя?
Хто ж це ще зробить, як не ми?
Вас на, на еще одну яму хватит?
<laughs> Звичайно. До нас на суботник завітав староста нашого села. Доброго дня, Олександр Віталійович. Розкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме це місце для посадки дерев?
Ну, скажу так, так як тут була колишня висадка з радянських часів, і тут є вже гребні заготовлені. На жаль, ну, після того часу дерева хтось вирізав, зрізав, пропали дерева десь іноді. Ну, як кажуть, готова площадка, яка була колись запланована, тому це було на даний час з мінімальними втратами, ну, тобто навіть майже без втрат, готова площина, площадь для висадки нових дерев.
В майбутньому, як часто ви плануєте робити такі суботники в нашому селі з висадки дерев?
Ну, як у людей буде ініціатива або як можливість закупки дерев у сільської ради. На, на даний час теж пропонували е, сільська рада закупити липи. Ну, по липам ми хотіли десь окремо висадити е, від своєї загородки, ну не загородки, а площадки зробити під липи, липи, як липову рощу. Ну, і там великі дерева, і на даний час саме головне це потім і уход. За маленькими деревами трошки легше ухажувати, полити їм, вони за майже за рік можуть прийнятися.
Питання від місцевих мешканців. Чи можна в майбутньому буде посадити дерева навколо нашого пам'ятника біля клубу, який знаходиться?
Поки що по пам'ятнику стоїть велике питання, тому що з А з деяких міркувань, ну я як з головою ми спілкувалися, ми там планували, планували, поки що це крім думок наших не пішло далі, зробити в віді паркової зони або зони відпочинку. А якщо там робити це все, то там треба планування земельне зробити, земельної ділянки і потім тільки щось. А якщо висадити, то це потім буде заважати для розміщення тих чи їх інших насаджень, які можуть там у нас бути. Ну, це ми хотіли там хвойні, щось таке, туї, можжевельник, а потім вже де-не-де і дерева якісь. Я ще хотів сказати подяку нашим учасникам і організаторам сім'ї Драганських, які звернулись до мене особисто з пропозицією, де можливо висадити дерева. І вони організували закупку дерев за власний кошт. Кажуть, Вітя, і так наш завжди завсігдатий волонтер. Він нам колись і допомагав, їх організація, там, де Вітя працює, ну, не, не працює навіть, а це їх громадська організація, церковна там спілка адвентистів. І вони нам допомагали нашому селу. Ну і, і взагалі от на даний час навіть і з деревами допомогли для нашого села. Так що і велика їм подяка, і всім тим, хто зібрався.
Безперечно, висадка дерев – це є дуже добра справа, адже дерева – це є легені нашої планети, а їх неконтрольована вирубка несе дуже велику небезпеку для всього людства. А місцеві мешканці будуть щиро вдячні небайдужим людям, які сьогодні були присутні на цьому суботнику. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, писати коментарі, ставити смайлики та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити останні новини. Слава Україні! Слава українському народу!